Казали, прям круто. І все.
Да.
І воно так <laughs> кудись зникало.
Ну, вона якось повинна ренесанс бути, тільки в якому виді вона буде. Ну, по законам фізики, історії і так далі, повинна. Як ото я чекаю, коли ж мода на кльоші.
Ні, ну на фотографію мода ж є, величезна. Ти що? Ну, зараз просто скажена мода на фотографію, але це масове мистецтво. Це просто всі знімають, всі. І не обов'язково мати камеру круту. Я їздив на фестивалі там різні, і купа фотографів, які тільки телефон знімають. Але це відомі фотографи, вони свої фотографії продають на аукціонах, там, їх виставляють в музеях, і не треба у цю бандуру ходити з нею. Там, хуя, з Nokia там якась 40 мегапікселів, хлоп-хлоп-хлоп-хлоп. Якісь там. А зараз ще ж для жах фотографів, це штучний інтелект. Наприклад, ми робили такі експерименти. Я кажу в мікрофон якісь слова. Гори, вибухи, там те-те-те. І мені видає документальну фотографію. З всім, чим. І я потім цю фотографію надрукував, показую там. А як це ти зняв? А що у тебе за камера?
Да, це буде цікавий.
А я зняв я. Я наговорив в мікрофон. А ще можна написати текст великий, ці теги, і воно тобі видасть все, що ти написав. Фотографічна якість. Роздільна здатність, яку задаш. Хочеш там на фасад, хочеш маленький. Без проблем.
І що з цим зробити?
Говорити,
Ні, штучним інтелектом.
нічого, використовувати. Зараз будуть фотографи, які наговорять. Я хочу зробити таку фотографію. Ти наговорив і є. А ти будеш ходити тут, клацать, палець болить, а нічого такого не виходить.
Так от що з цим робити?
Да.
Як наговорювати, <laughs> що робити? Використовувати. Тобі такий подарунок зробили. Ну, використовуй його і все. І у тебе той комп'ютер, де штучний інтелект, це є твій фотоапарат, твій мозок. Все.
Треба їхати в Каліфорнію і щось фотографувати.
А там ще гірше.
Ну да.
Отож. Так.